Я би хотіла на початку проговорити з тобою оцей момент, а що ж таке втома, що таке перепрацювання, вигорання, втрата мотивації? Чи це одне і те ж? Від керівників чую ці фрази в контексті одного і того ж, так? Тобто просто різна ідентифікація. Це моя команда, вони втомилися, а хто не втомився, буває ще така так, <laughs> відповідь, одразу фраза. Вони втратили мотивацію, давайте знайдемо їхні мотиваційні фактори, давайте як їх мотивувати, стоїть запитання. Тут ми бачимо, що вигорання, Роксана, це одне і те ж? Чи це як, як це ідентифікувати? Давай спочатку такий момент проговоримо.
Насправді це абсолютно різні терміни, але проблема в тому, що дуже часто вони взаємопов'язані і можуть перетікати з одного в інше. Я б, напевно, їх розділила за кількома такими різними факторами, все ж таки, як їх можна ідентифікувати. А найпростіше – це перепрацювання, тому що, в принципі, тут, ну, загалом все зрозуміло, мова йде про понаднормову роботу людей і також схильність людей не використовувати вчасно свої відпустки, брати роботу з собою додому на вихідні, пропускати обідні перерви. І як наслідок у них може знижуватись їхня продуктивність і виникати фізична втома. Перепрацювання – це така палка двох кінців, тому що це може бути як і сторона відповідальності людини, це можуть бути її особисті тенденції до трудоголізму, але перепрацювання це також може бути і наслідком надмірних навантажень, неправильного розподілу ролей зі сторони компанії. Тому тут потрібно дивитися, все ж таки, чи це є тенденція в якихось окремих індивідів, чи на загал в компанії всі перепрацьовують. Тому що, в принципі, компанії вони не зацікавлені в тому, щоб люди перепрацьовували, оскільки мова йде не про кількість відпрацьованих годин, а про якість виконаної роботи. І багато годин не рівнозначно якісно виконана робота. Тому такі, напевно, поради, в першу чергу, це керівникам звертати на кількість часу, який працівники проводять на роботі і на виконання тих чи інших задач, чи зростає ця кількість, чи погіршується якість виконання тих чи інших задач, які виконує працівник. І як наслідок переглянути робоче навантаження, чи не є там той чи інший індивід надміру завантажений, запропонувати взяти відпустку, перерву і, можливо, розглянути перерозподіл певних завдань. Наступний момент – втома. І коли ми говоримо втому, тут треба зробити таке підкреслення, що ми не говоримо про хронічну втому, ми говоримо просто про втому, яка може виникати як наслідок фізичного чи психічного виснаження, але у результаті короткочасного перевантаження і або ж недовготривалого відпочинку. Така втома, вона може виникати з різних причин. Банально навіть нічні тривоги можуть стати причиною фізичної втоми у працівника зранку наступного дня.
Але причина втоми може мати і психічне походження, емоційне реагування на стрес, тому що втома – це тимчасове, короткострокове явище, яке, в принципі, можна виправити відпочинком. І коли мова, от, оце якраз основна різниця між втомою, до прикладу, і вигоранням, тому що якщо дивитися такий часовий континуум, то втома – це щось короткотермінове. Одна із ознак вигорання – це є хронічна втома, тобто це є довготривалий процес. І ще один момент, коли людина втомлена, вона зазвичай чітко розуміє, що їй потрібно. Можливо, це просто зміна діяльності, або ж це просто відіспатись. В італійці є такий чудовий термін «dolce far niente», тобто це така чудова бездіяльність. Це також може бути способом відпочинку. А коли мова йде про вигорання, то людина може змінювати скільки завгодно види діяльності, вона може нічого не робити, вона може займатися спортом і іншими речами, які раніше поновлювали її фізичний ресурс, але результату вона не отримує, тобто вона не розуміє, що може їй допомогти. І як наслідок людини може навіть виникати така певна апатія не лише до роботи, але й до якихось інших сфер свого життя. Тому, коли ми говоримо, як же ж відрізнити втому керівнику, то в першу чергу тут просто поспостерігати за фізичним станом людини. Якщо вона стає більш дратівливою, якщо вона є більш сонною на робочому місці, якщо в неї погіршується концентрація уваги, якщо збільшується кількість помилок, якщо є зниження, ну, як наслідок зниження уважності, людина стає більш дратівливою, то ми можемо говорити про те, і якщо це все відбувається за такий, ну, невеликий проміжок часу, і це не є хронічною щодня, а це інколи.
Роксан, а невеликий це який?
Ми говоримо тут про дні, можливо, тиждень, але якщо це вже тижні і місяці, то це вже хронічна втома.
Угу.
А хронічна втома – це одна із ознак на шляху до вигорання.
Тобто цей момент, коли ми спостерігаємо вже певні там ознаки, так, ми бачимо, що дійсно є помилки, що людина дратівлива, що вона відсторонена, можливо, теж така йде емоційна відстороненість в колективі. Ми кажемо, давай відпочинь собі, візьми там day off, візьми відпустку. І коли людина повертається з відпустки, а стан, ну, не сильно покращився, скажімо так, то це вже про хронічну втому, чи це вже про вигорання?
Так.
Це про хронічну втому, швидше за все.
Е, ну, це тут ще потрібно трошечки більше факторів, так, контексту, щоб розуміти, що саме.
Контексту. Угу.
Але це однозначно вже шлях в сторону вигорання.
Тому що зазвичай, якщо це просто втома, то людині достатньо одного-двох днів для відновлення. Вона може виникати, як я й говорила, через якісь зовнішні фактори, це можуть бути от навіть ті ж самі тривоги, а це можуть бути і внутрішні корпоративні фактори, наприклад, робота над якимось важким проектом чи якийсь складний клієнт. Але коли закінчується вплив цього фактору, людина повністю відновлюється. Коли ж ми говоримо про вигорання, то ми говоримо про хронічний стрес і виснаження. І ось одна із ознак – це якраз ось ця хронічна втома, коли людина постійно відчуває спад енергії, упадок сил. При вигоранні людини зазвичай погіршується імунітет, вона починає набагато частіше хворіти, тому часті лікарняні – це також такий тривожний дзвіночок для керівника, який йому індикує, що потрібно звернути особливу увагу на цього працівника і поспілкуватися з ним. Бо якщо вигорання, в нього є кілька стадій, і якщо впіймати його вчасно на перших стадіях, то можна запобігти його розвитку. Серед інших таких ознак вигорання можна назвати взагалі цинізм щодо роботи. Працівник десь відчуває якусь свою, можливо, навіть безпорадність, він негативно налаштований до своїх робочих задач, до своїх колег, до клієнтів, в нього падає ефективність і якість виконання завдань, у нього є емоційна відстороненість, він не хоче спілкуватися на якихось там тімбілдингах чи мітингах, він не включений в процес комунікації, він перестає десь ділитися якимись ідеями, в нього виникає така певна соціальна ізоляція. У людини будуть проблеми зі, зі сном. Це можуть бути як і безсоння, так і навпаки надмірна сонливість. Тобто тут такий цілий пакет, <laughs> цілий комплекс прапорців і проблем, з якими повинна справитись людина. І те, що ми вже говорили, тобто це є тривалість, на що потрібно звертати увагу. Якщо ми пропонуємо людині відпочити, вона відпочиває буцімто, але приходить в такому ж стані, як було, то це теж один із індикаторів. І взагалі динаміка в команді, як людина реагує, наприклад, на зворотній зв'язок, як вона комунікує з іншими людьми, якщо є не просто дратівливість, а вже навіть інколи може бути навіть якась агресивність або навпаки повна відключеність, апатія, то ми маємо справу вже потенційно з вигоранням. І ти ще запитувала про втрату мотивації. Втрата мотивації – це, власне, зниження цього внутрішнього бажання та інтересу до роботи. І воно може не мати нічого спільного ні з втомою, ні з вигоранням, або ж може бути ознакою вигорання. Тому тут потрібно дивитися, знову ж таки, на контекст і чи є якісь інші симптоми. Тому що втрата мотивації, наприклад, вона не буде супроводжуватися зазвичай ознаками там втоми, але людина може погіршуватись дисципліна. Вона може хронічно запізнюватись на роботу, вона може намагатися раніше піти з роботи, в неї буде достатньо таке халатне відношення до своїх обов'язків, вона буде виконувати роботу по мінімуму, тобто вона буде мінімально включена в процес, вона не буде генерити якісь креативні ідеї, вона не буде проявляти інтересу до професійного розвитку, до можливостей навчання якихось нових навиків, взяти на себе якісь, можливо, нові обов'язки або якісь виклики ставити перед собою. І тоді ми можемо говорити, що у людини знижується мотивація. Знижуватися вона може взагалі з різних причин. Це можуть бути як якісь суб'єктивні фактори, так і об'єктивні. Наприклад, людина не бачить подальшого свого розвитку кар'єрного в цій компанії. Вона не відчуває себе цінною для компанії. Вона десь починає знецінювати свій вклад. І також, навіть коли їй вже дають зворотній зв'язок, якщо це вже такий тривалий процес, то вона навіть може і не чути, що їй дають позитивний зворотній зв'язок, бо в неї от вже включилося це знецінення. Тому також це, як ти бачиш, інша історія.
Mm.
Тобто це може бути один із симптомів, але це може бути абсолютно незалежне явище.
Дякую, Роксан, за таке глибоке і розширене пояснення цих понять, тому що дійсно іноді їх утотожнюють, і я як таку рисочку так під цим, під цими відповідями до цього запитання я би підвела те, що кожному керівнику, кожній, кожному лідеру важливо зараз тримати максимальний фокус і увагу над кожним учасником команди і дійсно знати і розуміти, в чому ж є причина. Тому що нещодавно теж зустрілася із таким запитанням, що а вигорання – це причина тільки робочі моменти, так? Тобто це тільки звучало запитання, це вина роботодавця, чи це можуть бути і особисті аспекти. І від себе можу тільки додати той момент, що кожному роботодавцю, лідеру, керівнику важливо тримати максимальний фокус на команді, знати потреби насправді кожного учасника команди. І тут, як ніколи, важливо якраз проводити зустрічі один на один для того, щоб відслідковувати емоційний стан, мотиваційні фактори також кожного працівника, тим більше, коли йдеться про ключових працівників. Тому що, як я вже говорила раніше в епізоді, коли ми з Ясміною спілкувалися про ейч ар-аналітику, я зазначала той момент, що під час проведення ейч ар-аудитів спостерігаю тенденцію переоцінки цінностей. Коли відбувається дослідження цінностей команд, З початку повномасштабного вторгнення відбулася тотальна переоцінка цінностей багатьох людей, а відповідно це впливає на компанії, на організації, тому важливо проводити зараз її звірку. Бо для людей це є дуже важливо і насправді працювати в такому ресурсному середовищі, в, цінь, в середовищі, де в командах, де поділяють твої цінності, підтримують, це є теж насправді елементом того, де, де можна зростати і де можна відновлюватися, і де, де відчувається підтримка, тотальна підтримка, і, і запобігає таким моментам, як і вигорання, і допомагає швидко відновлюватися від втоми. Тому one-to-one наше все зараз, так, не ігноруємо цей момент. І коли ми бачимо, що дійсно є проблеми з мотивацією, чи так, як ми кажемо, з ефективністю, чи втома, обов'язково йдемо глибше, обов'язково з'ясовуємо, так, звіряємося, чи що, що ж тут приховано, чи це мотивація, чи втома, чи вже вигорання.